Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок української мови. Урок п'ятнадцятий. Розгорніть ваші зошити на сторінці одинадцятій. Нагадую, частина три два. Тема нашого уроку – давальний і місцевий відмінки однини. Пригадай питання давального і місцевого відмінків. Чим вони різняться?
Давальний відмінок відповідає на питання кому, чому. Місцевий відмінок відповідає на питання на кому, на чому, у кому, у чому. Іменники в місцевому відмінку завжди вживаються з прийменниками.
Отже, іменники в місцевому відмінку завжди вживаються з прийменниками. Заповнюємо пропуск. Завжди. Повторили, запам'ятали. Виконаємо завдання. Читай речення, надпиши відмінки іменників. Читаємо речення. У ріднім краї людини дерево вклоняється. Знайдіть підмет і присудок в цьому реченні. Дерево що робить? Вклоняється. Дерево – це підмет. Отже, хто що? Дерево. Який це відмінок? Так, молодці. Називний відмінок. Підмет у називному відмінку. Ставимо далі питання. Вклоняється кому, чому людині. Кому, чому? Без прийменника. Який це відмінок? Так, це давальний відмінок. Давальний відмінок. У ріднім краї, у краї. У чому, у кому, на чому, на кому, у краї, місце. То це який відмінок? Місцевий відмінок. Зверніть увагу, обов'язково з прийменником. Місцевий відмінок. Підписали.
Прочитаємо інформацію в рамочці разом з диктором.
Більшість
Готові? Читаймо.
іменників чоловічого роду в давальному відмінку однини мають подвійні закінчення. Після основи на твердий приголосний у, ові, лісу, лісові. Після основи на м'який та шиплячий приголосні у, ю, еві, коню, коневі.
Чижу, чижеві.
Після основи на й, ю, єві, Андрію, Андрієві. Якщо кілька таких іменників стоять поруч, наприклад, прізвище, ім'я та по батькові, то закінчення для благозвучності чергуємо. Братові Михайлу, брату Михайлові, лікареві Андрію Віталійовичу, лікарю Андрієві Віталійовичу.
Отже, прочитайте ще раз самостійно, відтворіть з пам'яті. Натисніть на паузу, виконайте це завдання. Що ми запам'ятали? Іменники чоловічого роду, давальний відмінок однини, мають подвійні закінчення. Після основи на твердий приголосний може бути закінчення у або ові, лісу або лісові. І так, і так може бути. Після основи на м'який та шиплячий приголосний у або еві. Після основи на й, ю або єві. Запам'ятали це? Повправляємось, користуючись цим правилом. Постав іменники в давальному відмінку і напиши три колонки за зразком. Прочитайте зразок. Перший іменник стіл. Ставимо іменник стіл в давальному відмінку. Дати кому, чому, столу або стіл. Л. Основа закінчується на твердий приголосний, або столові. Отже, пишемо в який стовпчик? Перший стовпчик. Пишемо да, кому, чому, столу. Або можна написати столові.
Петро. Кому, чому? Ставимо два питання, питання істоти і неістоти. Петру або Петрові. Пишемо в який стовпчик? Перший. Пишу другий варіант. Можна записати в одному варіанті. Юрій кому й в кінці. Юрієві або Юрію. Ведмідь. Кому? Будьте уважні. Ведмедю. Відбувається ще й чергування в корені. І е. Ведмедю або ведмедеві. Далі продовжте самі. Скрудж, Скруджу або Скруджеві, Соловей. А ось тут солов'ю або солов'єві. Давайте запишемо цей, запишемо цей приклад. Солов'ю, другий варіант, солов'єві. Дуб, дубу або дубові. Тягач, тягачу або тягачеві. Добродій, добродію або добродієві. Натисніть на паузу, допишіть самостійно. Зверніть увагу на другу частину правила. Якщо кілька таких іменників стоять поруч, то закінчення для благозвучності чергуємо. Виконаємо вправу п'яту. Два речення зі словосполученнями в давальному відмінку. Прочитаємо словосполучення. Водій Олександр Кулик, тренер Андрій Шевченко. Бачимо кілька таких іменників, тобто іменників чоловічого роду.
в давальному відмінку, ми зараз поставимо в давальний відмінку, стоять поруч, то для благозвучності закінчення будемо чергувати. Як можна записати ці словосполучення? Можна написати водієві Олександру Кулику. Ось так. Водієві, ось тут єві, далі Олександру, тут закінчення У, Кулику. І тут буде закінчення У. Друге словосполучення, як ми запишемо? Можна написати тренерові Андрію. Міняємо тепер. Шевченку. Або можна написати Андрієві, тренеру. Ось так теж можна. Тренеру. Всі ці варіанти можливі. Запишіть так, як вам б хотілося. Але ці словосполучення в давальному відмінку введіть в речення, складіть два речення і запишіть. Водієві Олександру Кулику виповнилось п'ятдесят років. Тренеру Андрієві Шевченку ви, е, довелося готувати команду до чемпіонату з чогось там, якогось там. Складіть речення, запишіть їх. Натисніть на паузу.
Пригадаймо наступне правило. Які закінчення мають іменники жіночого роду на а, я в орудному відмінку, в однині? Пригадаймо це разом з диктором.
В орудному відмінку однини іменники жіночого роду, які в називному відмінку закінчуються на голосний, мають закінчення ою, ею, єю. Після твердого приголосного основи пишемо закінчення ою, сова, совою. Після основи на м'які приголосні або шиплячі ж, ч, ш, дж пишемо ею. Пісня – піснею, сажа – сажею, круча – кручею, душа – душею, гуща – гущею, паранджа – паранджею. Після голосного пишемо закінчення єю: мрія – мрією, ідея – ідеєю, туя – туєю.
Заповнимо пропуски. Отже, орудний відмінок однини, іменник жіночий рід на а, я. Після основи на твердий приголосний закінчення ою. Отже, вода ким чим? Водою. Після основи на м'який і на шиплячий приголосні закінчення. Так, закінчення ею. Квасолею, калю, жею. І після основи на ї закінчення єю. Мрія, мрією. Пригадаймо словникові слова.
Трамвай, тролейбус, океан, футбол, радіо, кілометр.
Зі словом кілометр склади, запиши речення. Натисніть на паузу і виконайте завдання самостійно. Виконаємо вправу дев'ять. Прочитай текст, уставивши пропущені букви і підкресли потрібні в дужках. Отже, виконайте завдання. Перевіряймо. Синя, як небо, волошка, що теж росте в полях, але північніше за мак. Квітка прийшла, пишемо «и», до нас із Азії, велика буква, разом із житом. Ні давнім грекам, маленька, ні єгиптянам, «и». Вона не була відома. Скромна волошка популярна завдяки своєму кольору. Колір кольору. Відбувається чергування і О. М'який знак О. З неї плели вінки, про її цілющість складали легенди, з пелюсток добували чудову синю фарбу. Пишіть другий абзац в зошит. Підкресли іменники в давальному і місцевому відмінках однини та множини. Виконайте завдання самостійно. Натисніть на паузу, запишіть другий абзац в зошит. Пригадаємо ще одне правило. Читаємо разом з диктором.
У давальному й місцевому відмінках однини перед закінченням «і» кінцеві приголосні основи г, к, х чергуються з з, ц, с. Наприклад, подруга – подрузі, око – в оці, горох – у горосі.
Заповнили пропущене. Подруга, подрузі, око в оці, горох у горосі. Запишімо.
Виконайте вправу. Став іменники в місцевому відмінку однини і познач чергування звуків в місцевому відмінку. Отже, не забувайте про прийменник. Упаковка, чому, на чому, на кому, в чому, в кому. В упаковці. Утіха в утісі. Плитка на плитці. Пилюка пилюці. Барліг у барлозі. Напишіть правильно. У барлозі. Оберіг. А ось тут у нас не буде чергування. На оберегу. Кожух у кожусі. Натисніть на паузу, виконайте завдання самостійно. Візьміть участь у перегонах. Виконайте це завдання і надішліть для перевірки. Не забудьте виконати домашнє завдання в зошиті для домашніх завдань до уроку п'ятнадцятого. На цьому наш урок закінчено. До наступного уроку.